Оця сума буде виплачуватися кожен місяць. Тобто не така сума 3 мільйони, а буде відповідно певна із цієї суми. Тому що коли включили на 2 дні водопостачання по місту, то виявилося, що на 30% збільшилася кількість електроенергії, затраченої на цю в тариф вклалася. Люди не платять, люди не мають коштів. Є такі, що мають кошти, але на інше використовують, думають, що це комунізм. Я розумію тих, хто не має на хліб, з цими треба по-іншому працювати, а з тими, хто сьогодні їздить на машинах, навіть не на шикарних, але мають на бензин, чого він не заплатить за послугу водоканалу? Я не розумію. Ми декілька будинків перекривали каналізацію. Ну, я вимагаю просто з 15 числа, можливо, з дня міста, щоб в Ужгороді назавжди була вже вода. До мене в церкві підходили люди, дякували, до речі. Це так шикарно, коли є вода. Люди будуть не збирати воду в ванни. Розумієте, ця вода не використовується, хоча вона набирають її, потім виливається в каналізацію. Це теж неправильно, це теж затрати.